Для нормального функціонування водовідведення та охорони навколишнього середовища від потрапляння нечистот комунальне підприємство «Миргородводоканал» провело роботи у дворі будинку на вулиці Якова Усика, тридцять шість. Прокладання напірного каналізаційного колектора відбувалося у максимально короткий термін. За словами начальника виробничо-технічного відділу Миргородводоканалу Андрія Беркунова, фахівцям вдалося виконати вісімдесят відсотків роботи менше ніж за тиждень.
На даний момент виконані роботи по монтажу колодязя гасника, по прокладенню ділянки напірного каналізаційного колектору.
Під час роботи комунальникам довелося вирішувати проблему із перетином інших мереж, зокрема газопроводу, телефонії та кабельних ліній. Щоб запобігти їхньому пошкодженню, деякі лінії довелося відключати. Але попри це Миргородводоканал виконував своє завдання обережно, щоб не зашкодити благоустрою двору.
Одну ділянку каналізаційного напірного колектора прийшлось прокопувати вручну, тому що дуже багато перетину з мережами і ну, технікою, на жаль, ми б могли нанести шкоду, то люди копали вручну, проведена ну, доволі робота велика.
Андрій Беркунов також подякував домкому багатоповерхівки на вулиці Якова Усика, тридцять шість за те, що він всіляко допомагав фахівцям Миргородводоканалу. Наразі на цьому об'єкті підприємство проводить фінальні роботи.
Зараз проводиться засипка траншеї, буде проводитися монтаж колодязя врізки у основну каналізаційну мережу і далі проводиться, опять же ж таки, вручну розкопка людьми до існуючої вигрібної ями для підключення ну, монтажу насосного обладнання там і підключення напірного колектору.
Паралельно фахівці Миргородводоканалу працюють на вулиці Грекова, де оновлюється технічно зношена водопровідна мережа. Підприємство намагається оперативно виконувати всі роботи, аби не завдавати незручностей мешканцям міста.